Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія знищила майже всю теплову генерацію України, і наразі є дуже велика загроза атаки на АЕС. На вашу думку, якими будуть наступні цілі російських терористів? Куди будуть бити першочергово і чи згоджуєтеся ви з твердженням президента, що все-таки, можливо, будуть потерпати саме АЕС?
Ну, АЕС, я думаю, навряд чи прямо зараз, а ось теплоцентралі ще залишилися, ще є, ну, на жаль, і я думаю, на них будуть концентруватися. Є в Києві, є в Київській області ще, є в інших областях. Тому я думаю, що вони будуть концентруватися на них. Звісно, там, де слабкіша буде оборона, де буде простіше пробити. Зараз дійсно була анонсована передача Україні комплексів IRIS-T від Німеччини, які можуть збивати майже половину номенклатуру російських ракет. Щось можуть класно збивати, щось так собі, щось не можуть діставати, але тим не менш. Нідерланди оголосили, там, навіть не збір, кажуть, ми готові придбати кошти, от трясуть прям готівку, кажуть, у нас готівка є, ми готові придбати комплекси протиповітряної оборони у тих країн, які, ну, не хочуть за різних обставин передавати їх Україні, але ось придбати, на секундочку, це мільярд доларів. Ну, тому я думаю, що хтось таки та й погодиться, що, ну, в мене є, я готовий за мільярд передати, голландці готові викупити і потім передати Україні. Не знаємо, на яких основах, на яких підставах, чи це буде тимчасове користування, чи це буде оренда, чи це буде лізинг, не знаю що, але потрібні нам саме ще й ракети до цієї протиповітряної оборони. І тоді ми можемо захистити, свої якісь ключові об'єкти, не у всіх регіонах, а зможемо, ну, у окремих, захистити наших військових на окремих напрямках і суттєво потріпати російську авіацію. Але тут треба дуже бути обережним, щоб не втратити ці комплекси, так само, як це було, здається, місяць тому, коли ми, на жаль, втратили «Патріот» від удару російського балістичного комплексу.
Ну, будемо, звісно, сподіватися, що події будуть розвиватися якнайкраще для нас і для наших Збройних сил. І на сам кінець хочу ще обговорити одне питання. Сьогодні пропагандистські ЗМІ заявили, що неочікувано, але в Курській області параду на 9 травня не буде, адже там бояться ударів безпілотних літальних апаратів. На вашу думку, чи може це говорити про те, що російська ППО дійсно в поганому стані та росіяни справді бояться ударів дронів? Що навіть відміняють таке ну, величне для Росії і значиме свято, як 9 травня?
Ну, давай так, ППО в них є. Ми бачимо періодично, що збивають наші безпілотники, не всі вони долітають, ППО є, звісно, вони під кожним кущем, не в кожній деревні російській, але вони є, вони, ну, потужні, місцями дуже потужні, і Такі пробиття відбуваються саме за рахунок того, що, ну, їх не так вже і багато, українці знаходять якісь обхідні шляхи, щоб можна було бити. Я думаю, що частково ця історія пов'язана з тим, що на параді зазвичай треба щось показувати, треба щось демонструвати, якусь техніку, а техніка вся на війні, вся на війні. Якийсь мотлох старий, в принципі, можна розіграти. Діди на палки, пройти з парадом і прогнати якийсь старий танк. Ну, можливо, було не камільфо. Можливо, ще раз, просто банально немає чим показувати. Можливо, є економія в бюджетних видатків, можливо, просто не виділили кошти на ці заходи. І не забувайте, що кожен регіон зобов'язаний, в Росії кожен регіон зобов'язаний самостійно дофінансовувати всіх тих мобілізованих, ну, російських добровольців, які йдуть в армію. Тобто вони повинні докидувати їм різні вже суми. Якщо раніше це було 2000 доларів, ще нагору на ніс накинути, то зараз в окремих регіонах це і 7, і 10 тисяч доларів одноразової допомоги. Тобто я думаю, що, можливо, ось такі доплати не дають регіонам можливості розгорнутися і їм простіше не проводити.
Пане Іване, дуже дякую за ваш час, за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.